Конечно, щастя не в деньгах. Отак народжуєш младенца, да? Находиш собі ніщера, а потім ідеш і памперси не можеш купити, тому що вони кожен день дорожають. І така говориш: ну, щастя не в деньгах. От якщо ти народила дитину і в тебе такий стрес в житті, така піздарезка, бо ти з їбаним ніщером, що він тебе з роддома не може забрати. Або що тобі так пізду розрізали в роддомі і в безплатному, і циганською голкою зашили, що ти ходити не можеш. Це не в приватній клініці, де тобі ту піську й вилизали зразу. Заштопали язиком, блядь. Понімаєш, вилизали і отак покачали тебе і випустили. Така богиня королева, богиня королева. Ну, і ти така йдеш, кажеш: ну, щастя не в деньгах. Не в деньгах, що там, ради Бога, я із порваною піською похожу. Матка випаде. Та я похожу, що там, щастя то не в деньгах. М? Воно ж не в деньгах.